Да, це я помню, мам, це я помню. Тоді все, значить, тоді позвоню, як получиться. <laughs> Блін, мама якось сказала їх збивати.
Міксером.
Давай міксер. Блін, жалко.
Що жалко?
В плані того, що тут яйця остануться.
Ну вили їх туди.
Ната, дай язик.
Ай!
Ай, мені надо.
Хто, ложечка?
Та я ручкою. Ну це дуже вкусні вергуни будуть.
Пів банки борошна викинула на пол.
Блін, Ната, извини. Быстро мы сейчас быстро сделаем много вергунов. Зато наїмося. Конечно, у мене з естетикою не дуже. Но
Ну я бачу.
зато наїмося. Тарани. Ти не бачила?
Вообще таке інтересно. Мені... Ната, коли закінчиться вже це тісто? Я вже не можу більш готувати.
Ось один ще кавел.
Ну просто вкусно, да вкусно, ну я вже, вже просто це якесь вроді, бо знаєш, то як в дитинстві була казочка.
А, е, наче наша, блін, забула які. Я поняла, що вони там, типу.
Вони готували, і воно постійно готувалося.
А.
Горшочок, е, горшочок. Чудесний горшочок. Тупо жирні.
Ні, Ната.
Ти вже, тобі вже ліньки роби, так і скажи. Не роби більше, якщо
На... Я кричала!
Бігом, пожалуйста, работай. Ти бачиш?
Так завжди. Я працюю тільки за їду. Вергуни. Що, ти сьогодні вергуна хочеш? Дуже?
Вона.
Ммм, як компотик.
Зараз я тобі оцю миску поставлю, а тобі оцю. Ну, то...
Я потім думаю, ну я кажу, я б, наприклад, сто грам п'ятдесят гривень. А по чому?
два п'ятдесят буде стоїть одна штучка. Ну дивись, наприклад, ти йдеш з дитиною.
Але дивися, оце, оце два п'ятдесят і оце два п'ятдесят, Ната.
Ната, це ручна робота.
сто грам. І що мені цю тарілку, я тут гарячилась на цю тарілку. Тут борошна більше, ніж
Ну, тоді треба придумати, що це не, не борошно. Ну, типу, чого так дорого? Знаєш, це буде там кокс. Біжить оті конфети. І це значить, що вже
У Львова. Да, посипані вони не пудрою.